На привокзальному базарі Чернігова навіть вранці в понеділок безліч людей. Дехто поспішає і купує перше-ліпше, інші ходять, вибирають, прицінюються. З початку повномасштабної війни в Україні ціни значно зросли. Замість звичних для колишніх років 9-12 грн за кілограм кавуна, тепер за цю ягоду треба віддати щонайменше 24. Любителі дині заплатять 20 грн за кілограм медової. Проте більшість товарів від червня подешевшала. Вже можемо купити молоду картоплю від 8 гривень за кілограм, помідори від 20, баклажани і перці від 25, сливи від 15, цибулю по 20. Ми поцікавились у продавчинь, який товар у них купують найчастіше.
Баклажаны, помидорчики берут. Все понемножку, понемножку, потому что все дорогое.
Купують, як завжди, персики беруть, сливки беруть, помідори беруть, перчики. Зараз сезон консервації, ціни трошки впали, були дорожчі. Впала слива, впали персики, помідори дуже добре впали, баклажанчики. Ну, перчики коливаються, так. Динька смачна, мав. Таке. Картопля у нас домашня, морковка, капусточка, огірки домашні Михайла Коцюбинська. Це таке, що ціна так держиться, зелень. Ну, а так. Привозне, звичайно, якщо є в Києві товар, він везеться, він дешевший. Якщо там товару мало, звичайно, ціна піднімається.
На вулиці серпень – пора, коли дозрівають овочі та фрукти, тому можна поласувати чимось смачним або ж зробити запаси на зиму. Що саме купують чернігівці і чи роблять заготівлі до зими, ми сьогодні в них запитали.
Зазвичай купую на базарі, тому що тут дешевше, взагалі тут можна вибрати то, що тобі хочеться, не то, що тобі в магазині пропонують, а то, що тобі хочеться.
Та я зазвичай з дружиною ходжу. Ну, такі сливи, томати, овочі.
Овочі купуємо на базарі. Зараз сезон помідорів.
Наче багато чого, але все дороге. Для нашої пенсії дороге. Може, для когось, хто хорошо заробляє, так може і так. А так ходиш, смотриш, вибираєш, що ж дешевше.
Картошки он взяла, перцу горького, кукурузы купила. Все по дешевке, конечно. Дорогое ничего не покупаю.
Ой, в цьому році не робила. Ще в кладовці стоїть, хай поїдять те, що є.
Ні, була дача, зараз нема, так що не роблю нічого, ні з чого робити. Оце помідори 30, ну як його заготавлювати? Дороговато. Ото так ходиш, да і так і живемо. Надіємося на лучше, на краще, як воно буде, ніхто не знає.
Огурцы уже закрыла, помидорами занимаюсь. Так для помидоров он купила перцу. Тут он 7 гривен зеленый, а я он красный купила, який красивый.
Звичайно, вже накатали. Ну, зазвичай салати, варення, таке, кабачки, ікру закривали ось не так давно.